Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокорну століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Ката мучена, розіп'ята, ти не скорилася ворогам. Ти знала, прийде час розплати, паде на голову катам.
Поклонімося ж тим, хто поліг у бою, хто покрив землю рідну собою. Поклонімося всім, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу.
Гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.